Вона викладала історію в Амвросіївському інтернаті, що на Донеччині, але його захопили бойовики. Дітей вдалося вивезти, а педагоги подалися шукати кращої долі. Жінка знайшла прихисток на Рівненщині. Обласне управління освіти запропонувало їй роботу на станції юних натуралістів та в Малій академії наук.
Занимаюсь научной работой, набрала детей в кружки, хожу и с детьми в походы, и э, пишем научные работы. Так что мне все очень... э, Я благодарю всех людей, к которым я обращалась за помощью, и кто мне не отказал.
Пані Світлана не єдиний новий педагог МАНу зі Сходу. Загалом колектив поповнився трьома такими викладачами. Неоголошена війна позначилася і на тематиці наукових робіт.
Експериментально-дослідницькі роботи з питань, які стосуються військового забезпечення, забезпечення тилу, забезпечення розвідки. Тобто такі технічні роботи – це військова архітектура, це фортифікаційні споруди, це спостереження трикоптери, так звані, да, літальні апарати.
МАН традиційно розпочинає новий навчальний рік настановною сесією. Старшокласники та їхні наставники з усього краю приїхали до водного університету. На неї завітали і випускники МАНу. Одна з них – Наталія Лук'янчук. Три роки навчання на журналіста-філолога дарма не минули. Дівчина успішно вступила на відповідну спеціальність.
Завдяки тому, що я здобула третє місце на всеукраїнському конкурсі, я вступила до університету на той факультет, на який дуже хотіла вступити. Мені зараз дуже подобається моє навчання і ну, мені вже не страшно, тому що в мене є досвід виступу перед аудиторією. Я, це мені допомогло в тому, що я добре написала зовнішнє незалежне оцінювання.
Кількість переможців всеукраїнських конкурсів зростає і цьогоріч сягнула майже сорока. Але в новому навчальному році область розраховує здобути ще більше призових місць. Здібних школярів мають мотивувати відповідні стипендії від голови облдержадміністрації. Головне, аби не стали на заваді фінансові труднощі.
У нас трошечки не вистачає коштів для участі дітей із сільських районів на доїзд, на відрядження, тому що багато секцій необхідно проводити і консультації у Рівному, і не завжди вистачає коштів на відрядження. Але тут допомагають уже батьки, спонсори, меценати, і все одно діти досягають тих результатів.
У цьому році манівці хочуть вдосконалити обсерваторію та створити лабораторію для виробництва науково-популярних фільмів. А вже за декілька тижнів вони відкриють кабінет селекції та генетики. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».